Вітаю, шановні глядачі. Ще один історичний судовий процес цих днів. Позов Міністерства юстиції до Комуністичної партії України, щоб ця чудова організація нарешті припинила свою діяльність. Комуністична партія не бажає. Вона впевнена, що вона потрібна українському суспільству. Я б сказав, як ніколи. На місці комуністів я все ж таки б заспокоївся і зайнявся якимось більш корисним застосуванням своїх можливостей. Ну, правда. Ну, досить вже. Ну, згадайте, товариші комуністи, все, що ви зробили для цієї країни. Ваш перший установчий з'їзд пройшов в Москві. І ви готувалися на цьому з'їзді не до створення комуністичної партії, а до окупації Незалежної Української Народної Республіки. Ви приїхали в Україну в обозі російських більшовицьких окупантів. Ви пам'ятаєте, що ви почали, коли ви приїхали і сформували свій злочинний уряд? Ви почали репресії проти інтелігенції, і української, і російської, і польської, і єврейської, будь-якої, яка не поділяла ваших жахливих догм. Ви почали із знищення українського селянства і довели справу до голодомору. Ви почали із знищення української духовної спадщини. Сотні церков, якщо не тисячі, вопіють про ваші видатні подвиги на цій ниві. А ви ще ходите і хрест, там свічки ставите. В тих церквах, які ви не встигли зруйнувати. Пам'ятаєте, так? Потім ви схвалили угоду із бандитом Гітлером. Ви були його головними союзниками. Разом із цим ви були готові окупувати інші країни, щоб нести їхнім мешканцям світло вашої бандитської ідеології. Так прийшли на Галичину. Почали там репресії, почали там винищувати все, що могли. Затягнули вже об'єднану українську РСР у Другу світову війну. Через кілька років після Голодомору. Скільки мільйонів людей загинуло від ваших репресій 30-х? Скільки мільйонів людей загинули від результатів вашої злочинної політики, вашого союзу з Гітлером, проти якого потім довелося воювати українському і російському народам, щоб виправити ці ваші амбіційні помилки? Пам'ятаєте, що ви зробили потім? Потім ви 10 з гаком років воювали з вашим НКВД проти тих, хто мріяв про українську незалежність. Продовжували репресії, знищували українську інтелігенцію, намагалися зробити все можливе, щоб мешканці цієї території забули, хто вони є.
Взагалі знищували все живе в Україні, пам'ятаєте? Довели справу до Чорнобиля. Підтримали серпневий путч 1991 року. Потім перелякалися і проголосували за незалежність. Але після того, як проголосували, робили все можливе, щоб Україна незалежною не була. Завжди були п'ятою колоною сусідньої Росії, від якої ви ховалися, коли проголошували незалежність. Що ж ви так змінюєте свої орієнтири? Ця праця на Росію, ця біганина Симоненка по московських кабінетах і бутіках довела вас до підтримки сепаратизму на Луганщині і Донеччині. Ваші активісти знову стали п'ятою зрадницькою колоною. Такої ганебної історії не знає жодна політична партія в світі. Ви пройдисвіти, а не комуністи. Ви зрадники, а не комуністи. Ви корупціонери, а не комуністи. Всі роки, що ви були при владі чи в опозиції, ви тільки знищували цю країну, крали, обкрадали, опльовували. Ну, правда. Займіться вже якоюсь більш корисною справою. Хай щастить.